На п'ятому з'їзді Радикальної партії Ляшка, що днями відбувся у Києві на алеї біля музею Великої Вітчизняної війни, партійці визначили свого кандидата у президенти України. Кандидатуру лідера партії Олега Ляшка присутні підтримали одноголосно.
Хто за?
Олег Ляшко подякував партійцям за довіру і попросив українців про підтримку. При цьому він був відвертий з потенційними виборцями. Ляшко зазначив, що не обіцяє вмить змінити ситуацію в країні, однак буде чесним і стане надійним захисником свого народу.
Я не буду вам казати про те, що ми радикально все за одну мить змінимо. Але я можу гарантувати, я сам не крастиму і не брехатиму, і всім іншим не дам.
Лідер Радикальної партії з болем говорив про нинішню ситуацію в Україні. Також Ляшко попросив делегатів з'їзду рознести по всій країні його прохання про моральну і матеріальну підтримку української армії. Депутат зазначив, що попередня влада розграбувала країну, залишивши її без правосуддя і гідних правоохоронних органів.
Янукович 4 роки будував Межигір'я за наш з вами рахунок. На золоті унітази, на вертольоти, на літаки, на те, щоб син Януковича за рік став мільярдером.
Делегати з'їзду також оприлюднили і підтримали передвиборчу програму кандидата в президенти Олега Ляшка. Серед ключових тез кампанії – боєздатність української армії, люстрація, ротація еліт, перевибори депутатів Верховної Ради і скорочення їх кількості, зняття депутатської недоторканності, радикальна зміна правоохоронних органів, європейські стипендії, відродження національного виробництва, зниження податків, а також заборона партії регіонів і Компартії України.